Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Пишуть, що у Франції готували замах на Умерова. Диверсійна група повинна була підірвати колону міністра. Що ж дивне формулювання, Умеров скасував запланований на сьогодні візит до Франції. З міркувань безпеки на нього що теракт готували. Тоді де заява французьких спецслужб, пише Бригинець. А у Франції, між іншим, відбудеться церемонія запуску артилерійської коаліції задля посилення можливостей України у війні з Р Ф. Умеров візьме участь у ній в форматі відеоконференції. Нагадаю, що вчора на зустрічі головкомів Україна-НАТО Залужному Банкова не дала виступити навіть у відеоформаті, відрядивши дивного представника. Залужному вже і це заборонено, дуже насторожує, особливо на тлі усіляких неприємних ніби фейків. Резюмує Бригинець. Павло Бондаренко пише наступне. Головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний не взяв участі в зустрічі Ради Україна-НАТО, незважаючи на офіційне запрошення. Спочатку його не випустили фізично з України, оголосивши, що він спілкуватиметься інтерактивно, але коли підійшов час ще, виявилося, що й у такому режимі він спілкуватися з колегами не буде. Хто вирішив і з якої причини, офіційний Київ не повідомив. Мовчить, одночасно в мережу пішов вкид про відсторонення Залужного. Шептали іще кількох популярних генералів та оголошення їм підозри в якихось злочинах. Як же ж вони бояться бойових генералів, це погано закінчиться і не для генералів, це я вам як історик кажу. У середу сімнадцятого січня вперше Рада НАТО Україна зібралася на рівні воєначальників, де Україну представляв не генерал Валерій Залужний, а його заступник, генерал-майор Сергій Салкуцан, детально описав ситуацію на фронті та висловив ключові потреби української армії. У своєму виступі Салкуцан наголосив на критичній потребі в системах протиповітряної оборони та ракетних комплексах. Він закликав союзників посилити військову підтримку, щоб допомогти Україні ефективніше протистояти агресору. Військовий представник України генерал-майор Сергій Салкуцан від імені головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного звернувся до союзників, йдеться у повідомленні. Можна підсумувати, що засідання Ради НАТО Україна стало важливим кроком задля зміцнення обороноздатності України та поглиблення співпраці з Альянсом. Власне, лише спільними зусиллями можна протистояти загрозам, які ставить перед Європою російська агресія. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.